Добрий день! Сьогодні ми проговоримо про таке оперативне втручання, яке називається вазорезекція або вазектомія. Це хірургічна незворотня чоловіча стерилізація. Вона заключається в тому, що перешкоджається потрапляння сперматозоїдів з яєчка назовні. В нормі сперматозоїди, які виробляються в яєчку, вони рухаються по такій анатомічній структурі, яка називається vas deferens або ductus deferens, і потрапляють під час еякуляції назовні. От цю анатомічну структуру через маленький хірургічний доступ її виводять в рану, перев'язують та пересікають. Таким чином, сперматозоїди, які виробляються, вони просто не можуть потрапити до статевих шляхів жінки і вагітність неможлива. З позитивних моментів цієї операції це 100%, майже 100% ефективність, реканалізація там майже неможлива. Один раз це робиться і ніколи в житті проблеми контрацепції вже не буде. З недоліків цього втручання є те, що якщо чоловік через декілька років або місяців передумає, то вже буде складно щось зробити і природнє запліднення майже неможливе. Існують, звісно, там відновлюючі операції, але вони мають досить невелику ефективність, і якщо його бажання через декілька років там буде мати дітей, то це, скоріш за все, будуть допоміжні репродуктивні технології через біопсію яєчка. Ця операція виконується під місцевою анестезією, вона майже безболісна, тому що розріз там дуже маленький, якоїсь спеціальної підготовки не потрібно, крім звичайних аналізів на інфекції. Реабілітація теж не тривала. Чоловік після операції через півгодини може вставати, їхати, йти і робити майже те, що він хоче. Це цілком амбулаторна така офісна операція. Ще хочеться відмітити, що остаточний ефект від цієї операції виникає лише через 3 місяці. Пояснюється тим, що деяка кількість сперматозоїдів може знаходитись в передміхуровій залозі, і остаточно можемо казати, що без ніякого ризику запліднення можна жити статевим життям без запобігання через 3 місяці.